Коли взяв перший пульт, перший польот, я зрозумів, що це, ну, я, я, я дуже це люблю. Бо я, як скажуть, е, я, я народився з джойстиком. <laughs> Дуже багато грав, і мені якось це впало до душі. І от по сей день я від кожного чергування я е, отримав дуже велике е, удовольствие, дуже велике.
Так про свою службу оператором розвідувальних дронів розповідає військовослужбовець сто сімнадцятої бригади Т Р О з позивним «Лелека». З грудня дві тисячі двадцять другого року боєць обороняє кордони Сумщини.
У нас є деякі СПшки прилежні більше до, до кордону. Вони спостерігають, доповідають, що може робити особовий склад ворога. Тобто ж, де, з якої сторони працює міномет, ми вказуємо азімут, ми з ними співпрацюємо і шукаємо цей, ймовірно, міномет, який працює. Також ми вночі зберігаємо їхнє життя тим, що ми ночі вилітаємо і контролюємо весь кордон, щоб до них ніхто не підійшов.
До початку повномасштабного вторгнення, розповідає Лелека, ні він, ні більшість його побратимів не мали бойового досвіду.
Прийшов до армії звичайним, звичайним комірником. Тобто я брав товари, складав пакетик і видавав покупцю. Всі у нас прийшли з, з, з різних професій. Хтось був продавцем, хтось був на заправці, заправляв машини.
Спочатку, розповідає військовослужбовець, в армії був стрільцем.
Почав е, служити зі, зі своїм дідом, бо мій дід пішов е, в перший же день, він зустрів е, повномасштабне вторгнення саме в Охтирці. З ним е, послужили, послужили, і е, поч... мені, мені сподобалося, як наші хлопці е, почали справлятися з Мавіком. Тобто е, це їхні головні очі.
Вивчившись працювати з «Мавіком», Лелека став оператором розвідувальних дронів. Нині, каже, роботи з виявлення російських військ багато, бо останні півроку обстріли прикордоння Сумщини з боку Р Ф стали частішими.
Зараз, да, ворог е, надає більше авіаударів, були, були і каби, були і артилерія, і міномети. Були, ну, у нас, у нас є тут все, скажімо так. Е, але ми теж не сидимо. Ми даємо опір, тобто у нас є, є така контрбатарея, тобто на їхній міномет ми даємо ще міномет. Тобто ми не будемо сидіти і думати, ой, хоч би не вбило, такого не буде.
З появою на прикордонні розвідувальних дронів, каже Лелека, стало простіше нашим бійцям спостерігати за діями російських військ.
Раніше такого, ну, не було. Тобто ти не мог зрозуміти, де їде колона. Для цього було, е, піднімали крило, дивилися, пошукали. А так вже, якщо є е, навіть по звуку е, звук техніки, ми можемо скоригуватись, побачити, надати картинку, даємо кори, координати своєї артилерії, е, савушки, вона відпрацьовує, ми зберігаємо життя наших військовослужбовців.
Найбільше, каже боєць, відклалось у пам'яті перше вогневе ураження противника.
Ти іменно знищив ворога, коли це саме ти знайшов цих хробаків, навів наших еф пі вішників, і вони по ним вдарили. Тоді були емоції от найяскравіші, тоді раділи всі і штаб, і еф пі вішники, тому що ці емоції ми можемо відомстити за наших побратимів, за наші, за, за, за наші сім'ї.
Своєю мотивацією у боротьбі за перемогу чоловік вважає власну родину.
У мене сім'я, у мене мама, папа, у мене батько був і на Соледарі, і на Бахмуті, і, на, і зараз на Авдіївці. Всі чоловіки моєї сім'ї пішли воювати. У нас мета одна – знищити цього клятого ворога.
Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.